Міка, слухай, в мене з'явилася одна думка, як можна зробити захист нашої бази.
А ну-ка, розповідай все.
От диви, Сонік, він же їжак, правильно?
Так.
Ось, диви, ми можемо збудувати отут якусь коробку з оцих бетонної цегли. І будемо ось так її обкладати, диви.
Угу.
І в нас вийде власний їжак.
А, він такий біжить, біжить, і потім хоба, хоба, хоба.
Так, ти все правильно зрозуміла. Я думаю, що це буде крутий захист.
Це чудова думка.
Давай починати будувати. Ти будеш копати бункер і розставляти там усі штуки.
Добре.
А я ось так візьму, можеш... Дай лампочок декілька штучок. 4 лампочки дай.
А, тримай половину.
Можеш забирати оцей шалкер. Стій, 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 почекай. Бери. Він мені не потрібен.
Ох, загрузив просто мене.
Хоча і тут. Та чого загрузив одразу? Просто забирай шалкер цілий та й все. А цей нехай поки тут стоїть. Хоча можеш також його забрати. На.
Та ти що, досить?
Ось сюди. Та бери, просто там його поставиш та й все. Давай починай копати десь, а я буду тут зараз обирати місце, як будувати.
Ох.
Так, ну тут поки що нормально. Тут поки що нормально. Можна сюди поставити, туди, ось сюди, ось сюди. Друзі, ви ж взагалі нічого не знаєте. В нас, дивіться, в нас тут є певні проблеми. Бо, так, ти щось дуже багато поставила. Нам люк ще треба поставити.
Зараз поставлю, зачекай.
В нас тут є певні проблеми, бо за нами, <laughs> можна сказати, женуться клони шин Соніків. І там не тільки звичайний шин Сонік, але й Емі Роуз шин Сонік, Шин Кнаклз, також є Shadow Шин і ще Тейлз Шин. От. Тому в нас в планах зробити ось тут собі бункер. Міка їм зараз займається. А я буду робити захист. Як я сказав, захист буде ось такий, нібито їжак. База їжак, так воно і буде називатися. От. Зараз ми швидко тут все ось так відбудовуємо. Робимо тут дах. На даху також ми розставимо шипів оцих. І думаю, що цього захисту буде достатньо. Ну, мені так здається хоча б, на перший погляд. От, подивимось, що там воно буде. Можливо, якось модернізуємо протягом того часу, коли вже будемо відбиватися, чи може ще щось. У нас є зброя, ми заряджені, ми готові. У нас є набої, гранати, обладуночки є усілякі. Набоїв, до речі, не так багато в нас, Міка. Так, сюди, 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 сюди.
О, добре, буду мати на увазі.
Вони важкі дуже, і ми багато не змогли внести з собою, тому треба якось ще буде обирати цілі, в які будемо стріляти. Можливо, якщо можна не стріляти, то краще не стріляти. Якщо ці шинсоніки потраплять в пастку чи ще щось таке, це буде нам на руку. Так, давайте отут зараз я декілька блоків візьму. Ось сюди. Тепер мені треба поставити їх отак. І ап! Ось сюди застрибнути. Все. Все супер-пупер в мене вийшло. Тепер тут встановлюємо ось такі драбини. Драбини, точніше, це в нас не драбина, це в нас сходи. Ось сюди.
Ось так ми тут забудовуємо, робимо стелю. І потрібно буде зробити стелю над стелею, щоб у нас був захист згори. Сюди, сюди. Міка, що там, як бункер? Нормально все йде?
А що ти так швидко питаєш мене? Я ще в процесі.
Та чому швидко? Я вже тут добудував усе. Майже.
Який ти швидкий.
Вже є стіни, вже є шипи довкола. Також зараз буде дах і все.
Що сказати? Ти молодець.
Я знаю, дякую, Міка. Але я впевнений, що ти також там не просто сидиш і займаєшся бункером на всі 100%. Так, сюди. Застрибуємо, піднімаємось.
Маєш рацію.
І ось так, друзі, зараз відбудовуємо собі ось такі тут штуки. Так, це в нас буде каркас, основа для нашої стелі ось тут, на яку ми після того, як я завершу її будувати, ми будемо встановлювати шипи. Так, сюди, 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 сюди. І ще трішечки, і вже майже буде готово. Я також встановив там лампочки, тепер в нас є світло. І вночі ми зможемо все бачити. Так, сюди, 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 забудовуємо, забудовуємо сюди. Ще зброю потрібно перевірити і зарядити, і одягнути бронежилети, шоломи і чоботи, щоб не травмувати свої ноги. Правильно, Міка? Так, сюди, сюди, все.
Правильно, Бакі.
Шипи. Час для вас настав, вперед. Супершвидке встановлення шипів від Бакі. Поїхали, поїхали, поїхали. Ну, трішечки тут косяки, фейли є певні. Та що це таке? Капець, я втратив <laughs> половину здоров'я за секунду. Шипи нормально так урону наносять. Сюди, сюди. Добре, давайте не будемо так поспішати. Будемо поспішати, але не на всі 100%. Так, сюди. І тепер ось тут мені треба буде... Ай! А! О! Що? Ого! Нічого собі, а що так можна було? Нормально. А ну, сюди. Оп. Ні, не так.
Що там таке в тебе?
Та я просто зачепився за краєчок оцих шипів і не впав. Нормально. <laughs> Все.
Нормас.
Будівництво завершене. Я спускаюся до бункеру. Так, сюди.
Я якраз також завершила.
Серйозно? Круто. Молодець. О, нічого собі. Нормально. Так, де зброя? Зброя тут. Беру зараз свій сет. Одягаємось сюди. Далі розпаковуємо набої. У мене є три сумки з набоями. Зараз швидесенько все це розпакуємо. І треба йти.
Я тоді також одягаєш.
Давай, давай, давай. Зараз будемо вже дивитися, що там у нас на горі. Будемо, можна сказати, чергувати. От, все, я готовий. Я піднімаюся. Зараз дізнаємось, коли до нас оці клони дістануться і будемо... Ого! Вони вже тут!
Як вчасно ми все зробили.
Отакої!
Так, це супер. Я вже чую своїми вухами, як вони тут гарчать. Це не дуже круто, бо цей звук, він такий, ну, трішечки лячний. А можливо, навіть і не трішечки. Можете, друзі, його в коментарях за шкалою від 1 до 10 оцінити. Так, сюди, ой-ой.
11! Що там оцінювати?
Давай сюди піднімайся, ти, цінувач оцих звуків. Так, сюди. У мене тут проблеми, я намагаюся відбитися. Гранати вже використовую на всі 100%.
Заряджаю рушницю і поїхали!
Давай, давай, давай. Так, нам треба оцінювати ще, як у нас захист працює, бо це усього лише експериментальна його версія. Я не знаю, чи буде воно нормально працювати. Можливо, ще якісь модернізації необхідно провести з ним, і щоб він працював набагато ефективніше. Так, сюди. Стріляємо. Це капець, які ж вони оці Tails Shin, вони...
Огидні!
Так, вони потворні, я б сказав. У них усіх такі оці щелепи, це капець. Схоже, як у акули. Так, давайте сюди. А там в нього навіть зуби криві, чи що тут таке? Так, а ну на тобі.
Ти що там, ортодонт чи що?
Я ні, але це видно навіть неозброєним оком. Так, сюди підходьте, давайте. Слухай, мені здається, що треба поставити ще шипи перед захистом. Ну, тобто довкола, по першому блоку.
А чого зразу не поставив?
Так я ж сказав, що це цей експериментальний захист, експериментальна версія.
І тепер туди стрибати під ризиками і все таке.
Ну так. Ну, Міка, ну я ж буду стрибати, не ти, тому що тобі перейматися?
Ну, якщо ти відкинешся, це твоє діло.
Так, давай без цього, я не планую відкидуватися від якихось там шинтейлсів.
Я буду тебе захищати, як зможу.
Так, сюди нормально. А ну, давай сюди, оп-оп-оп-оп, мінус, оп-оп, сюди, супер-пупер, все виходить. Набої щось дуже швидко вилітають, але я сподіваюся, що нам вистачить, щоб відбитися.
Є таке.
Це ж все ж таки клони, вони не такі швидкі і не такі сильні.
А у нас однакові рушниці?
Так, у нас однакові рушниці. Сюди.
Шкода, що нема турельки.
Ой-ой-ой-ой. Міка, ми повинні самі виступати в ролі турелей. Диви, зараз буде віконечко, і я зможу вистрибнути. Так, а ну давай.
Я турель розумна тоді.
Оп. Оп. А я автоматична. Так. Або турель з мініганом. Щоб... Оп! Я вистрибнув!
Тебе нема мінігана, що таке кажеш?
Я сам є мініган. Так. Бакі — це зброя. Ану, ану сюди. Давай цей, захищай мене, добре?
Давай, давай, став вже.
Та ну я бачиш, де стою.
Захищаю.
Мені треба трішечки ближче підійти.
Не відходь.
Та ну я боюся туди підходити.
О, набої закінчились.
Міка, отак і підходь! А ти кинула мене в найвідповідальніший момент. Так, сюди. Сюди, сюди, сюди.
Набої просто вилетають.
Сюди. Оп, сюди. Ну, от бачиш, я ж кажу, мініган. Так, сюди ставимо, ставимо.
Я не мініган.
<laughs> Ти Мікаган, я зрозумів. Так, сюди, на тобі. Ось так, непогано. Непогано, давай, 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 пішли геть звідси. Все, сюди ставимо шипів. Ні-ні-ні-ні, це не туди. О, ще там зайве зламав. Ой-ой. Ти допомагаєш чи ні? Бо до мене тут постійно підходять.
Звісно.
Так, ось тут ставимо, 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 ставимо. З цього боку ще є.
Видиш, бачиш, тепер їх нема майже.
Сюди, сюди йди. Так, на тобі. Мені треба ще назад якось залізти, бо це трішечки важкувато буде. Так, давайте я зараз сюди зараз ось так блоків зламаємо трішечки, встановлюємо сюди, сюди і от сюди.
Я гадаю, ти впораєшся.
Оп, все. Я тут, я готовий до бійки.
Ой, та йди звідси, досить!
О! Шин Кнаклз! Шин Кнаклз! Ого! Так, у нас проблеми. Давай, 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 давай.
В мене остання сумочка.
Вже остання сумочка?
Ну майже.
Що? В мене ще є набої поки що.
Вже розпакувала.
Так. Я економно намагаюся їх витрачати, щоб ось так, щоб мені вистачило якомога надовше. Так, туди. Декілька гранат зараз. Вони там що, намагаються зламати шипи? Що це за металеві звуки? Так, отримуйте. Ви дурні шинкнаклзи. Їжаки, а? Що, ви думаєте, що ви зможете сюди пройти та з'їсти нас?
Гранати тримайте.
Ні-ні-ні-ні-ні. Ми не будемо так просто здаватися, так, Міка?
А бакі смачніше, ніж Міка.
Ага, все зрозуміло. Ну і добре. Я все одно ніким не буду з'їдений. Я хочу, напевно, вижити. <laughs> Я не хочу стати для когось їжею. Особливо для оцих шин соніків. Так, а ну геть. Геть, так, гранати.
Бакі, диви, їх збільшується.
Що? Збільшується? Так, це проблема.
Так.
Але захист працює набагато краще з оцим поліпшенням. Так, сюди. Сюди, сюди, сюди. Це було 100% таке добряче рішення, щоб отам поставити ще додаткові шипи. Сюди підходь. Давай вже падай, скільки там зараз він на шипах. Так, він впав на шипах, добре. Дуже-дуже добре. Сюди, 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 сюди. Давай, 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 давай. Дуже багато оцих кнаклзів. Це що це таке? Чому так багато їх? Так, давай, ось так. Нормально. Нормально.
Граната!
Сюди, ой-ой. Так, що по набоям? В мене... О, в мене 18 набоїв. Так, точніше, 18 магазинів з набоями.
А ти усі сумки відчинив?
Звичайно, всі три одразу. Так, давайте туди гранату. Бамс просто. І сюди. Бамс. Так, непогано. Непогано виходить. Так, ну що, давайте сюди.
Ай!
О, Міка!
Я випала!
Давай сюди, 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 диви, я тобі поставив. Залазь швидше сюди, застрибуй.
Ой, дякую! Та чого ви тут?
Шин Шедоу! Швидше сюди давай.
Оп!
Так, ось сюди і ось сюди.
Ламай, ламай, ламай!
Все. У, все. Все зламав.
Дякую тобі, Бакі!
Так, ну Шин Шедоу ми ще не бачили. Давай з ними будемо намагатися битися. В них набагато більше здоров'я, я хочу тобі сказати.
Так, вони сильніші! І скільки їх тут?
Це проблема. Вони просто вже з усіх боків. То були Тейлзи, потім Шинкнаклзи, а тепер Шин Шедоу.
Оточують! Стріляй, стріляй давай!
Та стріляю, але треба якось набої берегти. В мене вже... Ой-ой, в мене вже 15 магазинів. Це проблема.
Це величезна проблема. Шкода, що ми не можемо набої десь взяти.
Зараз їх гранатами просто закидаю, ось так.
Так, реально, давай, в мене ще 13 гранат є. Так, туди гранату, сюди гранату. Ось тут ще можна використати, а це я поки що залишу. Можливо, ще знадобиться.
Розвертайтеся, йдіть звідси.
Так, реально, ідіть геть! Чого ви до нас причепилися? Ми не смачні, дуже огидні та гіркі на смак. Так, сюди, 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 на тобі.
Бакі, а якщо їм подобається гірке?
А. Та ну капець, не може бути таких збігів. Так, сюди, стріляй, Міка, стріляй. Скільки в тебе ще магазинів, а?
Магазинів мало.
Мало. В мене залишається...
4, 4 і 1.
О, дуже мало, реально. В мене 11 магазинів. Так, сюди. Це 4, 4 та 3. А ну на тобі. 4, 4 та 2 тепер. Дуже швидко набої закінчуються. Що ж робити? Слухай, щось мені...
О, такое, перекусити ще треба.
Мені щось підказує, що ми... Диви, звичайні шинсоніки!
Та ну, що тут коїться таке?
Так, якщо що, будемо ховатися в бункері, зрозуміла?
Як скажеш, Бакі?
Ай! Обережно з гранатами. Так, сюди. В мене ще є гранати.
Слухай, а в цьому бункері там нормально з цією?
Ану, на. З чим?
А, ну як його?
Так, що ти хочеш?
Щоб замовити дещо.
Так, сюди. А, інтернет чи зв'язок, чи що?
Так, інтернет.
Я не знаю.
Нормально буде.
Ну я ж не знаю, ми там же ж нічого такого не робили. Мені здається, що не дуже.
Слухай, можна буде замовити airdrop.
Ну, можна спробувати. О, гранати закінчилися. Все, капець.
І тоді будемо вийти та дати ще бій.
Тут просто усі оці клони шин Соніків, шин Кнаклзів, шин Тейлзів і шин Шедоу. Що нам робити?
Так, вони взагалі здуріли.
Набої вже майже не лишилося. 6 магазинів. Це просто кінечна зупинка, мені здається. Так, ну що, давайте сюди, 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 підходьте.
Останні гранатки.
Оцих вже дуже багато здоров'я. Я навіть не знаю, що робити. Шин Емі Роуз! Та ну ви що, знущаєтесь?
Та ти чого?
Почекай, Шин Кнаклзи, Шин Тейлзи, Шин Шедоу, Шин Соніки!
Як їх багато!
Всі види Шин Соніків з усіх боків! Міка, в нас проблеми. Не шкодуй набоїв, давай дострілюємо все до кінця і ліземо в бункер, добре?
Нам хана. Нам хана!
Так, ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Добре. Скільки в тебе набоїв, кажеш?
Та вже майже не лишилося, 3 магазинчики.
У мене 7.
То, в мене 3! Давай цей, відбивайся. Так. Стріляй в оцих в рожевих, в Шин Емі Роуз.
Добре.
Так, сюди.
Добре.
Я буду стріляти в Шин Тейлзів, Шин Шедоу, Шин Соніків і Шин Кнаклзів. Тут просто усі вони лізуть. А мені вже нічим стріляти.
Ох.
Все, дострілявся. Міка, здається, я лізу в бункер. Це...
А що, я тут сама залишусь, чи що?
Ну, а що мені там робити? В мене набоїв немає. Я можу хоча б спробувати кайлом їх побити, але...
Капець!
Б'ю кайлом. Так, на тобі.
Зараз вам Міка дасть тут.
А що воно ламається так швидко? Я щось нічого не зрозумів.
У мене кайло вже наполовину зламане.
Останній магазинчик, давай!
Ой-ой-ой-ой-ой.
Бери манатки та йди в бункер.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Я пішла тоді, бувай.
Так, добре. Я лізу. Я вже спускаюся. Чи давай ти перша, я зачиняю. Треба заблокувати оцей люк, щоб ніхто сюди більше не спустився. Все. Фу. Що там за апокаліпсис на горі відбувається?
Чудово.
Що нам тепер робити?
Все, замовляємо airdrop. Де цей інтернет тут?
Так, точно, треба спробувати хоча б.